Ну, я не вважаю, що це правильно. Тому що зараз такий період, що, ви знаєте, навіть жити не хочеться, чесно вам скажу.
Всі люди гуляють, всі люди хочуть жити.
Ніяк, я не гуляю.
Негативно. Ну, я вважаю, що можна концерти, все, вечірки, це вже...
Я дуже ставлюсь до цього негативно, тому що, на мою думку, це, по-перше за все, неповага для тих військових, які боронять нашу країну.
Війна в країні, хлопці, дівчата воюють і багато загиблих є. Треба, щоб якось воно було так компенсовано.
Погано. Ну, як мінімум, це лякає.
Негативно, тому що зараз не те, не той час, який треба гуляти.
Негативно. Люди вмирають, а це як там, а тут веселяться.
Ой, знаєте, мені дуже не подобається. Ну, я вважаю, це не дуже доречно. Ну, можливо, якщо ці вечірки десь в кругу компанії, то так, можливо, це й можна. Кожен хоче себе якось відволікти від цього. Але коли це все знімають на відео, мені таке не дуже імпонує.
Ну, я би сказала, що це діло кожного, у кожного різне відношення до війни. Ну, чисто з моєї сторони, я б такого не робила.